двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та шість по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударний гелікоптер Мі двадцять чотири, шість ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та сім розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження особового складу та військової техніки, тринадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один склад та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. Рашисти посилюють оборону Криму через усвідомлення, що українські сили здатні безпосередньо атакувати тимчасово окупований півострів. Тим часом в районі Феодосії вибухом пошкоджено залізничні рейки. Заразом в Севастополі, Ак'яр, була повітряна тривога, а також пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду впало декілька непізнаних безпілотників. Також непізнаний безпілотник упав неподалік Байконурської електростанції у Казахстані, яка належить рашистам та забезпечує енергією все місто Байконур, включаючи космодром, переданий в оренду рашистам до дві тисячі п'ятдесятого року, та місцевий азотно-кисневий завод. Отримано інформацію, що підтверджує ліквідацію дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні генерал-майора, начальника штабу тридцять п'ятої загальновійськової армії Рашистської Федерації.